Hello guys, у мікрофона, як завжди, Sky, і вітаю всіх на каналі. Сьогоднішня тема відео у нас це саме легендарні артефакти. Це артефакти, які ми всі беремо за дублі, саме за душі ваших легендарних героїв, які випадають вам два рази підряд однакові, три рази підряд, ну, або там з рогу, або з шардів, або з фіолів, чи якихось, неважливо, звідки вони падають, головне їх дістати. Так, багато хто ще навіть в третьому сезоні не має легендарних артефактів, але є везунчики, є тим, кому реально везе витягнути один дубль, два, три, 10, ну то вже 20, то можна не сказати, що везунчики, дивлячись, які герої, але сама головна тема буде це наші легендарні артефакти і топ легендарних артефактів, які треба мати всім на старті. Ну тобто, як тільки ви виберете дубль, і у вас виникає питання, який б артефакт мені взяти? І ось наш перший тіра легендарні артефакти будуть відкривати одразу на одній позиції два артефакти. Друзі, ось весь цей рейтинг це тільки моя думка, нікому вона не нав'язана, але ці артефакти реально найкращі під топ-5, але там, ну, їх топ-6, але одне місце займають два артефакти. На мою думку, які одразу повинні бути у вас на старті, які допоможуть вам саме на будь-якому герої, які допоможуть проходити увесь контент, і вони не дуже, знаєте, там підв'язані тільки по одному герою. Тому давайте перейдемо одразу. І перші топ легендарних топ артефактів у нас відкривають одразу два артефакти. Це Рука відьми і посох. Так, два легендарні артефакти, які бустять проходження вашого контенту нереально усюди. Як, наприклад, перший артефакт, який будемо зараз розбирати, це Рука відьми. Рука відьми — це замакшений артефакт, корона епічна, який всі можуть взяти за дублі. Раджу так само корону брати, теж один із самих перших артефактів, про неї ми поговоримо окремо. Ось ця корона, зараз я її приведу я приклад, про яку ми говоримо. Оце вона. Вона дає штраф захисту першого рівня, це дається 30 усього зниження захисту на 10 секунд, шанс 75%. Наш легендарний же артефакт дає штраф захисту вже другого рівня, там 50 або 60, точно не повно, шанс 60%. Але які фішки цього артефакту? Перше, це то, що штраф захисту накладається вже більше. Перше, штраф захисту — це унікальний дебаф, який можуть накласти тільки два ці артефакти, це корона і рука відьми. Поки що на даний момент, на момент записання виходу цього відео. У рука відьми це ще додатково масовий дебаф, бо корону, наприклад, можете накласти тільки на одну ціль, будь-то, ну, просто одна ціль. Навіть якщо у вас масовий удар, накладається тільки на одного рандомного героя, якого атакуєте. Рука ж відьми, вона, якщо у вас герой масовий, тим паче, якщо якісь масові удари, до прикладу, беремо Воріша, він буде накладати розкол корону на всіх, на кого прокне шанси. Плюс, як частіше юзують корону або руку відьми з героями, які мають мультиатаки, наприклад, соло ціль або масовий ціль, то вже не важливо, головне, щоб якщо частіше всього це вам треба соло ціль. Це боси, це КБ, це підземки.
І чому саме мультиудари? Тому що у нас є проки. У нас є прок, шанс 60%, якщо у вас один удар. І шанси не прокнули, штраф захисту вони наклали. Тобто кількість ударів збільшують саме шанс накладення, щоб цей шанс прокнув і штраф наклад. Штраф накладеться може лише один раз за один удар. Тобто, якщо у вас 6 мультиударів, один із 6, тобто один із 6 ударів з великою вероятністю накладе штраф захисту, ніж там, наприклад, один лише удар в соло ціль, і вам не повезло, ви не наклали. Тому намагайтеся завжди використовувати цей артефакт з героями мультиатак. І от зараз вибір. І одразу давайте поговоримо про посох, а потім про важливе питання, що обрати, руку чи посох першими. Приклади, до речі, урону. Приклади корони будуть зараз зліва наді мною. Це урон корони. Це Еріч наносить по короні. Це саме по епічному артефакту. І урон руки відьми праворуч. Це Еріч вже наносить по останкам відьми. Як бачите, збільшення урону все ж таки є. Але це був запуск чисто тренування на 30 секунд. Це за 30 секунд така різниця в них уроні. Тому різницю, тобто останки відьми або корону, очевидно, ми передаємо перевагу короні. Плюс це ще масовий дебаф. Це так приклади нанесення урону, щоб всі знали, чому саме його обирати. У мене є корона, навіщо мені рука відьми? Урон буде буститися, чим довше битва, тим більше буде перевага по урону. Другий артефакт, який так само важливий в аккаунті, це посох. Це посох, це один із найкращих саппортських артефактів, тому що він дає баф, ну, захист, пришвидшення навиків, а це крутий параметр, який так само допомагає вам. Відео про пришвидшення навиків пресети танк, якщо не дивились, подивіться, зрозумієте, чому це важливо. Посох, він з шансом 100% від лікування, тобто, якщо у вас герой, там, умовний Гаріус, лікує ціль на 50к хп, але вона там майже фуло, в неї там 48к, тобто 2к хп іде в лікування в то, щоб заповнити повністю шкалу хода, а інше, тобто інші залишки лікування, які не зайшли тобто в хіл, вони будуть конвертуватися у щити. І тому цей посох дуже популярний саме на таких героїв, як Гаріус, Ацилія, Гіліан, тепер Фінька, Сінарел в третьому сезоні, і теж імба з ним. Так само на Кетрін, на будь-яких героїв, які саме хілять одним тиком на фулочку. Тобто треба, щоб посох не канає, наприклад, на фурбаті. Чому? Тому що, да, фурбат хілить, але щити він накладати не буде, тому що в нього маленький тільки хілу, там по 2, по 3к хп. Для того, щоб посох себе круто розкрив, ваш герой повинен хілити один раз, бажано масово, не в соло ціль, і великою кількістю там.
Від ХП там, наприклад, 50, 30, 20к, тобто великі цифри повинні бути, щоб більше було конвертування залишків лікування в щити. Тому вибирайте тільки посох. І от головне питання: якщо в мене, наприклад, на аккаунті нема таких героїв, які можуть розкрити посох, там умовний Гаріус, Ацилія, Гіліан, Фінька, Сінрел і так далі, так далі, ми будемо розглядати тільки перший варіант — це рука відьми. Чому рука відьми? Тому що вона, перше, пришвидшить прискорення проходження данжів, збільшить урон по цілям. Посох збільшить вашу витривалість на таких данжах, де вам треба стояти, це інший вимір, тіні хаоса, КБшник, арена. Так само додасть вам можливості вашим пакам поставити в одного героя хіла, який буде заміняти вам одразу і хіл, і щити. Це одразу займає два слоти, бо інколи ставимо там хілери, інколи саппорта щитів в різні слоти, а це два слоти. А посох надає можливість зробити з одного героя хіла ще й щитовіка. Тому краще брати руку тоді, коли у вас є саме масові удари і мультиудари. А ще краще, якщо це масові мультиудари. Якщо у вас так само немає на аккаунті жодних героїв масових ударів, умовних там ворішів, умовних там масових ДДшників, там беремо, ну хоча б Гуленде, ще когось. Але є у вас круті герої саппорту, які розкриють посох Гаріо, Атгаріо, Нацилія, Гіліан і так далі, які допоможуть вам збільшити витривалість саме на КБ. А, наприклад, приклад витривалості. Ось пачка, яка без посоху, аналогічні шмотки, аналогічні пресети, все, в принципі, стоїть виставлено так, щоб воно жило. Ось пачка наносить без посоху, приблизно там 40 мільйонів, я ж точно не пам'ятаю, а ця пачка вже стоїть праворуч з посохом, яка має аналогічні артефакти по урону, але за рахунок щитів стоїть довше на 4 КБ і наносить більше, тому... Але рука відьми є і там, і там. Тому тут же зарішав посох, тому що він збільшує нашу витривалість. Тому що саме обирати для вас, вирішити завжди можете тільки ви по аккаунту. Вам можуть радити бери руку відьми. Топ-артефакт номер один. Да, ви можете обрати, не сперечаючись навіть, але вам треба зважити всі за і проти. Тобто зважити героїв, які можуть накладати руку відьму правильно та масові удари, чи потрібно вам для пришвидшення і збільшення урону. Тому що витривалість так само збільшить урон, ну тобто, якщо буде довго стояти. І посох. Ми беремо посох тільки в тому випадку, коли можемо розкрити героїв з посохом. Це Гаррі, ну ті, хто хілять одним тіком на велику кількість ХП. Тому кому вам обрати вам, ви повинні дивитися по пулу. Якщо у вас є і ті герої, і ті герої, тут же, знаєте, трохи <laughs> важкувато приділись, тут же ви повинні ставити для себе цілі. Якщо ви хочете проходити швидше умовні данжі гоблінів, гарпію, тобто фармити швидше підземки, збільшити урон, де там він там трохи впав, але він трохи збільшиться, це беремо нашу руку відьми. Якщо нам треба саме збільшити урон на КБ, щоб пачки стояли довше, щоб пачки стояли довше на тінях хаосу, якщо воно стоїть на 2 хвилини, а нам треба нашим хілерам саппорти, вони збільшать витривалість вашої пачки. За рахунок цього так само вам наносити більше урону. Він вам не пришвидшить проходження гоблінів, пришвидшення підземок, тому що там треба навпаки як можна швидше нанести урон і піти звідти. Щоб пачки були там на швидкі 30-40 секунд. Тому, якщо треба швидкість і збільшення урону саме підземки, фаст вбивство арени, рука відьми. Якщо треба витривалість КБ, витривалість на тінях хаосу, на тайних босах, трохи додати жиру, зробити круті дефпачки, то це посох. Все, вибір один. Тобто наш топ-1 займає зразу два артефакти і по них довго розповідали. Переходимо на другий tier. Тут же у нас іде годинник. Годинник — це той артефакт, який зайде завжди усім і кожному герою. Це не важливо, це будь то саппорт, будь то танк, будь то навіть damage dealer, тому що швидке прискорює навичок плюс 100 завжди потрібно всім. Для чого це саме круте пояснення? Це відео про пресети і таймінги, тому що чим більше у вас прискорення навиків, це круто у вас зіграє на арені, допоможе зробити гарні пресети, плюс це стати влучності нікому не завадить. Годинник — це офігенний артефакт для героїв контролю, саппортів, ДД, танків, неважливо. Можна ставити на кожну, тому це один із топ-3 артефактів, які треба, ну, тобто на другому моєму місці можна обрати. Ще до таких артефактів відноситься одразу крутий артефакт, це жилет. Він так само займає у нас позицію, в принципі, третю, але тут позиції вони не по силі йдуть, це по необхідності. Його вже треба, знаєте, він навіть менше по рейтингу, ніж посох. Чому? Тому що він вже має обмежений круг около героїв, тому що це жилет більше для героїв щита. Це герої Філосія, Крісус, Адольфус, Натаніель і ще там хто накладає щити, наприклад, умовно навіть ГГ, тому що він накладає щити. Це крутий артефакт, це, наприклад, якщо ви не забрали дідовську книжку по дії dnd про діда, то ви вже його ніколи не заберете, а от жилет забрати можете. Коли ваш союзник саппорт щита дає саме це, ну, тобто з цим артефактом дає щити на вашого союзника, він зменшує наносимий урон від цьому союзника на 17,5%. Що дуже класний баф. Тобто він додатково дає вам щити, плюс ще дає офігенну пасівку, яка зменшує по урон. Тим самим щити стоять трохи на вас довше, ваш герой живе. Плюс офігенні стати ОЗ захист. Це офігенні стати саме для Крісуса, тому що він ближник, і йому такі стати танкування дуже необхідні. Тому жилети за ролем ми беремо тільки тоді, коли у нас топовий є саппорт щитів. Але саппорти щитів топові, як Натаніель Адольфус, завжди є у всіх на аккаунті, хоча б один з них повинен бути. Тому цей жилет обов'язково для того, щоб ви його обрали, якщо ви хочете підняти саме Всю живучість ваших команд через щити. Це умова тільки тоді, коли ви граєте щитами. Якщо у вас нема жодного героя, який користується щитами, цей артефакт вам не потрібен на старті. Тоді ви, ну, наприклад, якщо тоді краще вже брати, наприклад, такий артефакт, як Ріг. Він, мабуть, буде на четвертому рейтингу по найкращим артефактам саме для ваших саппортів. Чим саме він крутий? Перше, він дає гарні стати захисту ОЗ. І так само, коли власник лікує вашого союзника він посилує, ну, лікує союзника одним тіком якимось, він посилює наносимий урон на 5% на кожні 10 секунд, і так само стакається 3 рази. Ви скажете, ну так, хілить один раз, да, але сама крута фішка, цей артефакт підходить для тих героїв, які саме хілять постійно. Тобто, наприклад, умовний Фрубат. Він має тіки хілу, тому що на бойовому він просто хілить на протязі, там, здається, 5 чи 8 секунд, і кожний тік отак дається. Тобто це тіки. І за це в нас ріг буде давати, тобто одразу стаки будуть бафатись. Тобто Хрубат вхилить 1, 2, 3, у вас вже на босі 1, ну, на герой 1, 2, 3 стаки, 5% підняття урону за кожен стак на 10 секунд. І тим самим ваш герой отримує класні стати для хілу і піднімає вам урон. Тим самим ваш саппорт піднімає ще й damage на 15% за 3 стаки на ваших героїв на будь-якому данжу, де ви не використовували би героя з рогом, це будуть бафати вашу команду. Тобто це офігенний саппортський артефакт, який дає класний статус саппорту і класно підіймають вам damage. Тому до цього артефакту варто приділяти увагу, але обмеження цього артефакту є. Які маленька кількість героїв, які хілять тіками і довго хілять, бо умовно треба, щоб це було як у Фурбата, там секунд 8-5, який створює там умовне там зону хіла, і вона там просто тікає і хілить ваших героїв. Так само той Гарін же ж він може хілити, а Естела теж вона хілить, бо вона там тіками заливає багато і дуже часто, що теж круто для неї зіграється, тому ріг ви переглядаєте, він теж таки до обмеженого пулу ваших саппортів. Один із таких тепер вже буде у нас в рейтингі, саме ДДшний артефакт, який теж, от, якщо вам не треба саппортський артефакт, то ми не взяли жилет, ми не взяли ріг, тому що у нас нема з ким розкрити їх, але в нас вже є годинник, в нас вже є рука відьми, в нас вже є посох, тому який нам артефакт наступний брати? І це саме орган. Чому орган? Тому що це ДДшний артефакт, а ДДшники в нас є в будь-якому випадку. Це дає класні стати атаки, плюс атаки відсоток саме для героя, на якого даєте, плюс так само герої дальнього бою, учитуйте, це рейнджовики тільки, в команді отримують 10% від атаки власника. Тобто, якщо у вас буде там під 7 атаки на вашому герою, чим більше, тим краще, ваші герої будуть отримати 10% від вашої атаки, там під 700, під 1000, умовно, там додатково атаки вони отримують. Атака ця ніколи на дорозі не валяється, тому цей артефакт дуже класно бусить і вашого ДД по урону, бо дає багато атаки, і так само бусить ще додаткову команду ДДшників-дальників. Але це єдина умова. Це треба давати бажано тоді, коли у вас є команда із класних ДДшників-дальників.
І ще, ну, далі тут артефакти ще такі, знаєте, кожний можна придивитися. Типу, Зоряний сосуд для вашого дальника, там штраф артефакту, жолудь офігенна для саппортів. Багато ще крутих артефактів і багато артефактів, які залежать саме під синергію, то вже окремо вид. Ніколи не беріть на старт артефакти, які залежать саме під синергію, тому що ви обмежуєте одразу своє коло інших героїв до вибору артефакту, тому що умовна флейта, вона юзається тільки для збору. Все. Умовний коп'йо, спис грому, це тільки для електро. Все, ви обмежуєте одразу всіх своїх героїв, ви не можете дати більше нікому ці артефакти, тому що вони будуть юзатись тільки там на саме цих фракціях. Тому фракційні артефакти ми беремо в останню чергу. Ці топ 5-6 там артефактів, які я назвав, це самі необхідні артефакти на старті, тому що цей пул героїв ви використовуєте завжди. Дальників ДД, саппортів щитами, саппортів постійно підхилу, щитовиків, штраферів, це завжди ми їх юзаємо. Але такі ще артефакти, які ще гарно хотілося б відмітити на старті, які можна брати, це оце от ожерельце підводного царства, буду так казати. Це класний артефакт для вашого ДД, особливо для асасіна, який стрибає на задні ряди, тому що він дає атаку, кеша і бусти круті, там 15 КУ за кожного ворога навколо себе. Тобто, якщо це арена, це 5, і умовно там по Гарпія це теж там 5. Чим більше, тим краще. Плюс ще зменшення урону 50%, якщо цілі 2 і більше. Атака і кеша на дорозі не валяється. Це гарні стати кеша, це гарні стати КУ і всього іншого. Це краще, ніж буде та сама шкатулка, яка бустить ваш урон по щитам. Особливо, якщо ваша пачка без щитів грає, це офігенний артефакт, який треба брати для ДДшників. Ну і вієр так само це для вашого ДД-дальника. Якщо ви взяли орган одному ДД-дальнику і у вас ще є можливість, беріть віяло, це круто зайде на вашого ще одного дальника. Тому що тут головна умова, чим далі він знаходиться від вашої цілі по клітинкам, тим більше буде урону. Але найкращі топ 5-6 артефактів, саме на мою думку, які саме треба брати на старті, я сказав, але головні 2-3, ну тобто 2-3 артефакти, які повинні брати всі, так само і взяв, як і я, це рука відьми, посох, годинник. Ви повинні мати їх на аккаунті. У мене от ще два дублі є, я ще їх не вибрав, не можу вирішити, що мені треба, бо і з цими артефактами грається чудово, інші артефакти не треба, особливо якщо ви забираєте арти там з фей, з стовпів, там непогано круті арти, які зможуть так само допомогти вам грати. Тому, знаєте, купляти за дублі, за інші за душі, якось і немає необхідності. Сподіваюсь, це відео комусь допоможе відповісти на питання, які артефакти саме брати на старті гри, відповість на питання різниці у руки відьми і корони, так само відповість на питання посоху, чим він допомагає нашій команді, тому ж урон з посохом так само збільшився за рахунок того, що ми живемо довше. Ну а за годинник питання відповість вам відео про пресети і таймінги. Не забудьте поставити вподобаєчку догори. Якщо ви ще не підписались на канал і не приєдналися до нашої групи, приєднайтеся, посилання в описі скину. А якщо ви просто дивилися це відео і не граєте ще в ДХ, так само всі скачування гри, так само в описі гра доступна на всіх платформах. Сподіваюсь, і буде доступна далі. Всім дякую за перегляд, всім до скорих зустрічей і bye-bye!